Поки наша B M W сумує, припадає пилю. Шкода, звісно, немає на неї часу, тому що е, на даний момент у нас йде будівництво магазину, і ми трішки зайняті. Але я думаю, що скоро вона знову буде в кадрі. То до нас приїхав другий крутезний екземпляр на сервіс. А другий екземпляр, який я вам обіцяв, це ось такий от Мерс е, в кабріолеті. Все як має бути. S п'ятсот п'ятдесят. Дійсно крута заряджена тачка. Ось так він виглядає в салоні. По ньому досить багато роботи. Якщо вам цікаво, буду показувати, що ми з ним будемо робити. Так як для Америки тут пошкодження незначне взагалі. Е, Є там пошкоджений бампер розірваний, е, такі дрібниці, але в принципі тут нічого е, страшного немає. Але є вели- велика, величезна, прям я б сказав, біда в тому, що він весь зелений. Давайте я вам покажу хоча б O B D роз'єм, до якого ми пробували під'єднатися. Що по роз'єму, що по дисплеях, як бачите, вони напівживі. Точніше, напівмертві. Ось так це все виглядає. Полосочка, дисплей не світиться, той взагалі відмер, клавіші всі заїдають, тобто він був втоплений. Шкода, звісно, тому що навіть е- звичайні там відкриття багажнику і так далі, вони просто заїдають. Тобто досить довго він стояв у відкритому вигляді. Будемо пробувати це все відновити. Тому кому цікаво, слідкуйте.